Ми працюємо для того, щоб валити підарів. Взагалі я програміст, айтішник. І холодний розум так, тому що мені як старшому командиру, мені потрібно дивитися, як поставлена машина, як навідник навівся, тобто що як проходить. Плюс дивитися за небом. Від нас залежить життя хлопців, ті, що попереду. Тобто це дуже важливо і це дуже відповідально. Якщо, наприклад, дати неправильний кутомір, це можна накидати нашим хлопцям, не дай Боже, за шиворот. Перевага з градом в тому, що за нами не так полюють, там, ну, йому не дають дихати. У нас є така перевага нечутно виходів. Тобто ми майже невидимі. Адреналін зашкалював. Тобто ми приїхали, зарядили установку, ми чекали. Як пси, які хотіли йти, метати, рвати. Тобто тільки дали команду, полетіли. Перша ракета, я вам скажу, емоції, адреналін, задоволення. Якраз такий момент, що вони тільки з броні виходять, і ми прямо в кучу. Ну і тоді я вам скажу, що ми відбили, як казали тоді, що ми відбили тоді штурм. І по діпстейту 5 днів червона зона не рухалась зовсім. Зараз в мене дружина та дитина. Тобто я зараз знаходжусь тут, щоб у них там було тише. Тобто заради них. А спочатку війни мотивація була в тому, що я хочу захищати свій рідний дім, своє рідне місто Чернігів.